Да.
Веду відеофіксацію нашої розмови.
Добре.
От. Ще раз можна ваші документи? Я їх знімати не буду, я щоб.
Конечно. Да, конечно. Дільничний офіцер поліції Вячеслав Сергійович.
Так.
Посвідчення.
Ільїчник В'ячеслав Сергійович, номер 0185641. Ага.
05641. Це мій жетон.
Ага, зрозуміло.
Ось він співпадає, можете дивитися.
Ага, я зрозумів.
НДІ мій теж.
Угу. Зрозуміло. Причина перевірки.
Причина перевірки згідно військового стану та мобілізаційного періоду.
Згідно.
І та у вас, ви маєте при собі багато великих сумок.
Ага.
А нещодавно, якщо не знаєте, на железному вокзалі до Ілліча по дорозі була невідомими особами закинуто дві гранати.
Угу. Зрозуміло.
Тому я проводжу перевірку.
Ну, якщо от взяти статтю 32 закону про Нацполіцію, так, то там є 6 причин, згідно яких може бути перевірка.
Так?
Тобто як превентивний захід, то там може бути 6 причин.
Так? Так.
А згідно статті 31 вашого закону про національну поліцію, то повинна бути нормативна правова база для перевірки. То чи
Згідно статті 32, ще також 33 перевірка документів, частини 2, я маю...
статті 33
Да, перевірка документів. 32 – це самі запобіжні заходи, правильно? Правильно.
3,
33 перевірка документів, вона оголошує, що друга частина, що я маю право перевіряти документи від 18 років до 40 без причини під час воєнного стану та мобілізаційного періоду.
зараз хвилинку. Я закон про національну поліцію. Зараз подивимось, що у вас там стаття 33, опитування особи.
Да. А, стоп.
Угу.
Перевірка документів, частина друга.
Ну, так, перевірка ж документів, ось частина друга, дивіться, це ж я вам хочу сказати, що у період дії, ось частина друга.
Ага, вибачте. А чого мені пише? Частина друга. У періоді воєнного часу та під час мобілізації.
Під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі від 18 до 40 років пред'явлення на військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який надає можливість поліцейському прочитати, зафіксувати.
До 60 років.
Ну тут все одно для базової перевірки, щоб проводити перевірку, ви маєте право згідно першого пункту, у вас є 6 причин, згідно яких ви можете робити перевірку.
Да. Я ж маю право по факту.
А згідно статті 31, пункт 2, що під час проведення превентивних заходів, поліцейських заходів, поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів. Ну, а перевірка ж документів – це превентивний захід. О, це перше.
Так, я вам сказав причину.
Так. Перше, що я є людина в правосуб'єктності людина. Тобто я чітко зазначаю свій правовий статус, що я не є фізична особа, я є людина в правовому статусі людини.
Так. Так.
От.
Ну, ви чому ви не вважаєте фізичну особу? Ви маєте як громадянин документи, що підтверджує вашу особу. Правильно?
Ну, я є людина. А людина – це не є особа.
Ну.
Тобто ви відноситесь до патрульної поліції чи до ГУНП?
А хто ви?
Я відношусь до дільничного офіцера поліції, а саме патрульної поліції.
Патрульна поліція, так?
Да.
Ага. Вот, значить, якщо ви патрульна поліція.
Ну, зараз навіть не патрульна, навіть я скажу піший патруль.
Угу. А чому ж у вас написано головне управління? Тобто, якщо головне управління, значить ви вже відноситесь не до патрульної, а до ГУНП.
Дивіться, дивіться, ГУНП, воно відноситься до всієї області.
Угу.
А я саме відношусь до поліції, це вже є конкретика.
Угу.
Це наше саме ВП-8. Також йде саме ким я є.
Угу.
Я є дільничним офіцером поліції, превентивної діяльності. А моє зараз завдання як пішого патруля,
Я зрозумів. Ага. Ну, я просто хочу дізнатися, до якого ви підрозділу, тому що якщо перше, що я хочу, щоб ви мені надали документи згідно статті вашої 31 стосовно того, що у нас воєнний стан введено, так, щоб я ознайомився саме з документами. Тому що повинні бути документи, які встановлюють, що є воєнний стан. От, друге, це ви надали мені додаток до жетону, чи є у вас посвідчення службове?
воно нам видається як посвідчення, як поліцейське.
Тобто, ага. Ну це ж вдається ваше внутрішнє посвідчення, так? Тобто є посвідчення завіреного зразку, тобто є указ 1137, і там конкретно написано, що службове посвідчення.
Ну, воно дається як посвідчення, так.
От, ви ж є як представник, ви в вашому ж законі про національну поліцію сказано, що ви є представником центрального органу виконавчої влади, правильно?
Так.
От. А чи є ви посадовою особою?
Згідно статті 1.
От якщо ви посадова особа, то у вас повинно бути оце є саме посвідчення згідно указу 1137. Тобто, ну, оце, є ж все одно ж є закон, який також стосується.
Видається тільки оцей зразок. Я розумію, що є закони, що є в ньому пробіли, але ж те, що видається, те видається.
От, <laughs> ну, а от згідно статті 60 Конституції, що кожна посадова особа повинна діяти в межах та спосіб, передбачені Конституцією України.
Я ж не можу отак сказати.
От.
Ну, багато пробілів виходить. Ну, мені видають тільки оцей варіант посвідчення.
Угу. Я зрозумів.
Мені, ну, ніхто не видає.
Ну, я зазначаю те, що ви мені не надали посвідчення, довіреність.
Чого?
Це додаток до жетона.
Ага, зачекайте.
Це є додаток до жетона, а повинно бути посвідчення. Я от, знаю, що <laughs> указ 1137 він є. От.
Наказ то він є, але те, що віддають поліцейським, це от інше.
Так.
Я ж не можу так сказати, підійти до начальника, дайте мені саме посвідчення.
Я зрозумів.
Вони мені кажуть, це і є посвідчення, ну, як додаток.
Ви можете, тому що я вам скажу, чому ви можете, тому що от багато людей, може, ви відео дивилися, да, там, що люди кажуть, що вас не відповідає положення. Да? І чомусь хлопці не хочуть перевіряти, да, що, чи відповідає воно, чи не відповідає. Тобто вони вірять тільки в одну сторону, не приймають іншу сторону. Так? От. Ну, може ж, є сенс і розглянути іншу сторону, щоб подивитися.
Ну, боже.
Може, люди також правду кажуть. Тобто, наша ж влада кому належить згідно Конституції?
Можливо.
Влада президент.
Не президенту. Влада належить народові України.
Народу.
Да. От, народ здійснює владу безпосередньо. Я заявив, зробив конституційне звернення до генерала третього рангу вашого в департамент патрульної поліції, що я людина, правосуб'єктності людина.
Угу.
От, проінформував, у нас заявне право. От, сам з міста Запоріжжя.
А, розумію.
От, можу показати, що я людина, щоб ви розуміли, що.
Угу.
От. Доброго вечора, да. Ось все. У мене там є, можу показати звернення. От, що я людина, в правовому статусі людина.
Можна?
Первинний суб'єкт, так.
Угу.
От. Що я за національністю українець. Займаюся реалізацією своїх здібностей в сфері мобільного зв'язку. Тут ніяких гранат, нічого немає. Тут карпатський чай. Ось все. Тобто можу показати.
На вокзалі стояв.
Да, я стояв, да. Ось все. Трав'яні збори.
Так, зрозуміло.
От. Да.
Добре.
Добре.
Ну, перевірку все одно треба було зробити.
Ну, я вам дякую.
І вам дякую.
Так. Головне, щоб розуміти, щоб народ і органи виконавчої влади розуміли один одного. І що влада у нас належить в першу чергу народові України. Згідно якої статті? Статті 5. Статті 3, статті 5 Конституції України. Що в Україні є республіка, і влада в Україні належить саме народові України.
Дякую.
Навзаєм, гарного дня.
Гарно.
До побачення.